День весняний, не морозний, день веселий та мімозний. Це є мами, це є мами, це є мами день. Це є мами, це є мами, це є мами день. День безхмарний і чудовий, день схвильований, святковий. Це є мами, це є мами, це є мами день. Це є мами, це є мами, це є мами день.
Хто мене зігріє в темну ніч, хто мені тихенько заспіває, ми з тобою, мамо, віч-на-віч, знаю я, що кращої немає, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може, вже й доросло.
У світлому залі під поглядом теплих очей ми вас, наші мами, вітаємо від імені вдячних дітей.
Свято всіх жінок, мам, бабусь та маленьких дівчат. Їм усім даруємо цей день танці, вірші та багато пісень. За вітер відшуміли, і там уже сніги, де залініли, галявини малі, і сонечко мандрує в безхмарній вишині, зозуленька заходить в безхмарні теплі дні.
Весною пахне ліс і поле, струмочок весело дзюрчить, і хоч земля і зовсім гола, та вже весна до нас спішить.
Сонячних вітерець заграв, свою ніжну пісеньку мить я заспівав. Від моєї пісеньки диво голос став, покотились слізоньки у сніговика. Дін-дон, дін-дон, ділі-ділі-дон. Дін-дон, дін-дон, ділі-ділі-дон. Я маленький березень, звістку всім несу. Зустрічайте, дітоньки, молоду весну. Прокидайтесь, квітоньки, і ліси, й поля, і струмочки, гомінкі, і уся земля. Дін-дон, дін-дон, ділі-ділі-дон. Дін-дон, дін-дон, ділі-ділі-дон.
Добрий день вам всім, малята! Березень мене всі звуть. Завітав до вас на свято, щоб весну вмить вернуть.
Щороку.
Щороку лиш весняний промінь паде раптово нам до ніг.
Пташок.
Пташок маленький дзвінкий гомін почується і розтане сніг. Джерельце скине важку кригу, бурульки плакатимуть всі. Струмки, почувши про відлигу, підхоплять радісно пісні. А я візьму цю водицю, щоб з'явилася травиця. Я на чорну ріллю все до крапельки пролью. Крапля раз, крапля два, дощик тихо накрапа. Вже краплинки поспішать, одна одну доганять.
Від сонечка розтанули бурульки навесні, раділи, а не плакали краплиночки ясні.
Ми крапельки краплята єднає
Дружба нас, вітаємо зі святом матусь і рідних вас. Барвисті, мов веселка, блискучі та ясні, ми подружки веселі, радіємо весні. Скочим з неба до землі, влиєм квіточки малі, подаруєм блиск травиці, закружляємо по річці, закружляємо, попливем і в таночок всі підем.
Хмарка біла, біла, в небі голубів, раптом потемніла, і почувся грім, дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт, умивають рясно цілий білий світ, всім навколо сумно, я одна сміюсь, я більше ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, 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 дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап.
Любі діти, гості наші, знов весна нас всіх зібрала. По секрету розказала, що чарівність в ній від мами, і тому вона пригожа, що на маму трішки схожа. Ну а ми весну зустрічаємо і матусеньку вітаємо.
Оживає рідна земля, оживає гори поля, вже біжать веселі струмки, прилетіли перші птахи. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Ля-ля-ля, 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 знов прийшла весна. Ля-ля-ля, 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 знов прийшла весна. У садочку тане сніжок, весело співає струмок, розквітли сніжні всі, діточки красуї весни. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Ля-ля-ля, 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 знов прийшла весна. Ля-ля-ля, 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 знов прийшла весна.
До вас на свято я прийшла і тепло всім принесла. Я сміхаюсь, сонечку, здравствуй, золоте, я сміхаюсь, дощику, листя мов з відра, я сміхаюсь друзям, личу всім добра. І від посмішки моєї квіти розцвітають, і усіх усіх жінок із святом вітаю.
Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я взимку бачив гарний сон і знов проліз на світ.
Задзвеніли так привітно перші квіточки блакитні. Дін-дон, дін-дон, вже скінчився зимовий сон.
Сон трава я називаюсь, оченята жовті маю, а пелюсточки маленькі, фіолетові, гарненькі.
Ну, а я заморський квіт, вам з Голландії
Що сподобався я вам, прошу, звіть мене тюльпан.
А я бузок росту кущем в садочку і на ганку, і всім дарую аромат щовечора, щоранку.
Завітало на лужок, не минуло жоден кущик, ні дерев, ані квіток.
Тук-тук, хто живе у квітці тут? Я жук-жужук. Іди на вулицю гуляти. Не піду, злий павук. Паутинки. Паутинки все плете.
Сонце дуже здивувалося на те, бачить, поряд інша квіточка цвіте.
Тук-тук, хто живе у квітці тут? Я метелик, сонечко, тікай, злий павук з'явився на лужку, павутинку виплів, не абияку. От дива, я і не знала, що у світі так буває. Ще постукаю у квіточку одну, може, щось тоді я ще збагну. Тук-тук, хто живе у квітці тут? Я, маленьке сонечко твоє. Теж ховаєшся від злого павука? Звісно, бо павук мене ляка. Пусте, це він для мене павутинку плете. Я на ній, немов на струнах, буду грати і весною ці хмаринки розганяти, щоб під сонячну мелодію таку усі квіти закружляли у танку.
Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Серцю пану, серцю милу, добрим людям заспівай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. У У нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде добре, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка, синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили всього дають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде добре, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде добре, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде добре, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде добре, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Я своїй бабусі пісню заспіваю. Вона для мене сонце і краса. Подібної до неї я не знаю.
Коли
Коли
шукав землю і небеса.
Всю землю, небеса. Дорога бабуся, Усьому мені допомагає, назбираю у лісі квіточок, сон трава. Дорога бабуся, до 100 літ живи. Може, буде хто сміятись, та я не боюся, що в мене молодша до дочку бабуся. Адже всі її питають: забрала вже дочку? Я лукаво підморгну, потім посміхнуся і хай заздрять, що у мене ось така бабуся. Де б ми з нею не зустрілись, до неї вернуся. Я пишаюся, що в мене ось така бабуся.
Для вас, бабусі,
Сонечко в небі зійде, і промінчик розбудить мене. До бабусі скоріше біжу, бо я дуже бабусю люблю.
Ми з бабусею візьмемо фартушки,
ми з бабусею спечемо пиріжки.
У бабусі
руки золоті,
і добрішої
немає на землі.
А як
вечір на землю зійде,
знов
бабуся покличе мене. До бабусі скоріше біжу, бо я дуже бабусю люблю.
Ми з бабусею візьмемо ниточки,
ми з бабусею візьмемо рушнички, гарні маки зацвітуть на полотні,
і з бабусею так радісно мені. Ми з бабусею візьмемо ниточки,
ми з бабусею візьмемо рушнички,
гарні маки
зацвітуть на полотні,
і з бабусею так радісно мені.
Мами, бабусі, ми вам шану складаємо і зізнатися мусимо, що без вас нас немає.
Ви нас
Зростили, нам життя дарували і безмежно любили, від біди захищали.
То сьогодні ми хочемо вам спасибі сказати за недоспані ночі на тривоги багаті.
Сідай.
Бажаємо вам 100 років жити, без розлуки, без журби. Хай із вами завжди буде щастя, а також здоров'я цілий вік.